Вже понад місяць учні більшості прилуцьких шкіл, гімназій та ліцеїв навчаються в офлайн-режимі, сидячи за своїми рідними партами. Проте весь цей час, коли зрідка, а коли по кілька разів на день лунають сигнали повітряної тривоги, і дітям та педагогам доводиться спускатися в укриття, аби там продовжити процес навчання. А як же діяти, коли сирена застала дитину вдома перед школою чи дорогою до школи? З цим питанням ми звернулися до головного спеціаліста управління освіти Олесі Сайко.
Якщо вони вийшли і залишаються до закладу освіти, у якому вже є укриття, наприклад, 1-2 хвилини, то, звичайно, безпечніше дитину відправити у укриття. Якщо ж, наприклад, вони прокинулися і ще знаходяться вдома і розраховують про те, що до закладу освіти дуже далеко і вони не встигають, то вони залишають дитину вдома. Звичайно, краще, якби вони і повідомили вчителя, що дитина знаходиться вдома, щоб вчитель розумів, що дитина знаходиться десь не в дорозі, розумієте, тому що педагогічний персонал в нас закладу освіти, вони теж хвилюються, де діти, чи вони дійшли, чи не дійшли. Тому якщо є така можливість, то повідомити за допомогою засобів комунікації в школу, адміністрацію, вчителя, що дана дитина, наприклад, не вийшла або вийшла і в дорозі знаходиться. Так, і відповідно вдома вже зреагувати і, наприклад, спуститися в укриття.
Наразі є непоодинокі випадки, коли батьки хочуть забрати дитину із школи під час повітряної тривоги, говорить Олеся Сайко. Але в такій ситуації педагоги діють відповідно до чинних вимог і рекомендацій.
Якщо дитина знаходиться в укритті, то вчитель не може і адміністрація закладу не може віддати дитину, тому що вона наражає дитину на небезпеку. Тому що, ну, самі подумайте, наприклад, і батькам треба реально віднестися. В цей момент ніхто не застрахований. <laughs> Найкраще, мені здається, батькам навпаки звернутися і вже ж перечекати оцей період тривоги. Бо якщо тривога закінчується, то вони мають право забрати свою дитину. І батьки повинні усвідомити, коли вчителі віддають дитину батькам, а з ними в цей момент щось трапляється, то вони теж несуть відповідальність, розумієте, вони не повинні, бо безпечніше вважається на даний момент в укритті.
Проте бувають випадки, коли адміністрація може віддати дитину батькам навіть під час повітряної тривоги. Кожна ситуація розглядається в індивідуальному порядку, і педагоги не зацікавлені у конфронтації з батьками.